Legion Lenovo з відкрученою знятою системою охолодження. Клієнт запевняє, що він хотів очистити систему охолодження і помітив маленьку вм'ятинку на трубці, яка відводить тепло. Після того він почистив ноут, поклав систему охолодження, але це нічого не змінило, температура була понад сто градусів. І він зрозумів, що тепло не відводиться, і, відповідно, швидше за все потрібно міняти систему охолодження.
Угу. Тож, перевіряємо першу теорію. Гарненько невеличким слоєм нанесли термопасту, пробно. Дивимося, чи клієнт правий і насправді система охолодження дійсно не приляже.
Ну, по ідеї, мало би бути.
Виглядає доволі рівномірно. Тепер саме цікаве питання – відкрити і подивитися, що у нас вийде з того. І... Ха! Охренеть, дайте два. Дійсно, на віддяху не прилягає від слова зовсім. Виникає питання, якого милого він не прилягає. Та будемо розбиратися. Є шанс в тому, що коли людина встановлювала, або, можливо, попередник, попередній власник його знімав, вони трошечки підігнули трубку. Подивимося, чи ми праві, бо ми трошечки зробили маніпуляції по виправленню цієї ситуації. Лишається питання, чи після того щось стало краще. Раз, два, три і історія лишилась та сама, треба копати глибше. Ну, ми однозначно знайдемо і поміняємо, якщо не причину, то як мінімум систему охолодження. З'явилася одна геніальна ідея після фрази «клієнт неодноразово сам міняв термопасту». А ну-ка, Андрюш, а давай ми без прокладочок поставимо і подивимося, скільки шансів, що клієнт вгадав, якого діаметру має, ой, не діаметру, а товщину мають бути термопрокладки перед встановленням. Вуаля!
сорок сто сорок четвертий, майже.
Ах ти ж, як неочікувано, як незрозуміло, як таке могло статися? Схоже, що клієнт просто взяв за товсті або занадто е, жорсткі термопрокладки.
Це не міліметрові, напевно, треба пробувати давати нуль п'ять.
Забрали термопрокладки і все, ну, не ідеально, але гарненько прилягло. Так що пробуємо міняти термопрокладки, пробуємо на тест і тішимося від того, які ми молодці.
Думаю, що нічого доброго за це не скажуть. Ми, ми замість прокладок ставимо пластилін.
А ну. Пластилін, правда!
Е, на, для визначення товщини прокладки ставимо просто шар пластиліну, прикладаємо, притискаємо, потім знімаємо, заміряємо.
Ось такі от гарні маленькі пластилінчики вийшли. Ми зараз його знімемо, візьмемо таку страшну штуку, яка називається штангенциркуль. То молодці? Ми молодці. Чому ми молодці? Бо де досвід? Оця от <coughs> Оця от штука, вона же термопрокладка, завелика. Повністю навантаження на іді на сто відсотків, повністю бубликом навантаження сімдесят шість градусів. І нічого йому не бракує. Швиденько почистити і буде йому щастя.